Всім привіт! Е, скажіть, як ваші справи? Хто вже чекає е, канікул? А коли будуть канікули, хто знає? Не знаєте ще? Ну, я думаю, що скоро ще трошки залишилось повчитись і будуть канікули. Я хотіла запитати у вас, який у вас улюблений фрукт? Є у вас улюблений фрукт? Що ви любите? Ананас. Ананас. В кого ще є улюблені фрукти?
Ківі.
Ківі. Жень, що в тебе? Так. Ну давай, що, що перше в голову?
Фрукт дракона.
Ух ти. Кожен день їси, да? Ні? Віталій.
Мандарин. Ананас.
Окей. Добре. Кажи, Вадим.
Яблуко. Банан у дракона лічі.
Окей. А як ви думаєте, який мій улюблений фрукт?
Яблуко.
Яблуко, так. Да, я принесла сьогодні два яблука. І от я е, йшла на цьому тижні, зайшла в магазин і купила декілька яблук. Ось такі.
Друга
Скажіть мені, вони дуже відрізняються? Ну, відрізняються, так? А чим вони відрізняються? Як на мене, то схожі. Ну, одне трошки темненьке, ну, можна його так повернути, е, подивитись.
Только на той территории.
На, на обох є наклеїчки.
А темне таке пом'яте трошки, а
Ага, трошки пом'яте. Це теж трошки пом'яте, і це трошки пом'яте. Ну, схожі вони між собою? Схожі, так? Е, хто там сказав, що яблуки любить? Вадим? Подобаються тобі яблуки? Так, мені теж подобається. Ну, от, оце, оце мені не подобається. Щось воно мені якесь дивне трохи. Вам не дивне, ні? Нормальне? Дивне? Я думаю, що ви зі мною погодитеся, якщо я зроблю ось так. А потім іще раз ось так. Ну, таке якесь дивнувате. А давайте тепер з вами проведемо експеримент. Я кожному з вас, хто захоче, дам це яблучко, і ви скажіть щось про нього таке, чим воно вам не подобається, і киньте на землю, як я зробила, добре? Тільки не дуже сильно, щоб ви не замазали тут. Так, як я. Хто хоче?
Я.
Давай. Щось скажи, що тобі в ньому не подобається.
Мягкие.
Ну, добре. І кинь його в землю. О, добре. Хто ще хоче спробувати? Давай.
Я на конце.
Мягке.
То що м'яке? Ну, кидай його на землю, якщо не подобається. Окей. Так, ну давайте ще хтось один чи двоє. Давай. Кажи, обов'язково сказати, що не подобається. Може, хвостик якийсь у ньому сухенький, листочка немає.
Тут таке м'яке, так і вообще дуже м'яке.
Кидай. Ух ти, нічого собі ти сильний. Дякую. Ну, давайте ще хтось один. Ти, Жень, теж хочеш?
Яблуко.
Фальшивка? Дякую. Давайте ще один і все, воно вже трошечки в нас, мабуть, уже все ж. Ну, давай, чуть-чуточку кинь, добре? Да, вже. Ну, водичка вже показалась. М? Листика немає, кидай. Только так легонько. Ну, да, наш, наш Женя не...
Победил ты. Победила яблоко.
Да, але
Вообще не сильно кинул. Яблоко победила. Сильно кинул. Моя моя. Я вообще не
якби воно не розбилось, якби воно не розбилось, я би його там би покрутила би і запитала у вас, ви б змогли із двох знайти то яблучко, яке падало на землю? Наверно, ні. Якби воно не розбилось, воно би почти не отличалось. Якби я там поставила на піаніно, ви б, скоріш за все, ну, наверно, би не догадались, да?
Поломное яблоко.
Тому що чи змінилося воно внешне ось тут дуже сильно? Стало воно зеленим якимось, чи, ну, не знаю, там жовтим, якогось іншого кольору. Хвостик отпав у нього? Не отпав хвостик, да? Тобто внешне яблучко не помінялось. А тепер дивіться, Женя, дивіться, а тепер всередині. Можна угадати, яке яблучко ми кидали на пол? Точно оце? Оце, да? А ви би яке з цих яблучок з'їли? Ось це чи ось це? Оце би не захотіли, да? Не захотіли. Я би теж це, мабуть, вибрала.
Я сейчас там.
Е, що мені нагадує це яблучко? Дивіться, дуже часто в нашому житті буває так, що ми говоримо щось один на одного, так? Щось говоримо, ну, наприклад, якісь слова не дуже хороші, різні слова говоримо, ображаємо один одного, забираємо щось один одного. І чи ми від цього міняємося зовні? Не знаю, у нас стає більше нос. От Женя сказав на, е, на Даніка, наприклад, Данік, ти там забрав мою, моє лего, ти там такий, такий, хопа, і у Даніка одне ухо виросло більше, чи у Жені одне ухо виросло більше, чи, не знаю, чи волос на голові прибавилось, чи цвіт глаз помінявся. Чи відбувається щось в нашому житті, коли ми говоримо щось один на одного з нас? Що відбувається? Зовні, це якось видно зовні?
Коли до нас хтось говорить погані слова, наприклад, або ми говоримо погані слова, щось відбувається зовні? Видно? Щось у нас відростає, зменшується, збільшується кількість волосся, наприклад, на голові. Нічого не видно, да? Але щось відбувається з нами всередині. Дивіться, як з оцим яблучком, коли, наприклад, ми комусь щось говоримо, щось відбувається з нашим серцем. Яке воно стає? Так, а коли нам щось часто говорять, наприклад, ви приходите в школу, в новий колектив, і вам там говорять, та ти такий, сьогодні прийшли, а слідуючий день прийшли, знову вам кажуть, та ти такий. На яке ви яблучко схоже, на ось таке чи на ось таке? На ось це яблучко, да? Вам всередині стає дуже погано, і ви не хочете йти в школу. Тому думайте завжди про те, що ви говорите. Тому що нам Господь сказав, що кожне наше слово де буде записане, хто знає? На небі буде така величезна книга, я не знаю, як вона буде називатись, але там буде записано кожне наше слово. Уявіть, ми стільки слів кажемо за все своє життя, і вони улетіли кудись, комусь зробили боляче. А в Біблії, не в Біблії, в тій книзі на небі буде записано кожне слово, і нам Господь говорить про це. І навіть якщо хтось із вас десь когось бачить, і він зовні не міняється, це не означає, що в нього в сердечку не відбувається ось таких процесів. Тому перед тим, як сказати щось, завжди подумайте. Добре? Тому що саме до цього закликає нас Христос. Запрошую вас до молитви. Можливо, хтось хоче... Угу.
Зроби, щоб закінчилась війна. Дякую за цей гарний урок. Дякую, що ми всі тут зібрались. Амінь. Боже, дякую за сьогоднішній день, дякую за суботку, дякую за цей урок прекрасний. Дякую, що ми змогли всі зібратись тут. Амінь.
Дорогий Ісус, я тобі дякую за те, що ти поруч із нами. Господи, дуже тебе хочу попросити, щоб ти обновив наш розум, щоб ми були один до одного більш уважні, більш емпатійні, більш співчутливі, такими, як ти хочеш нас бачити, Господи, щоб кожного разу, коли ми щось хочемо сказати, ми завжди перед цим подумали, а який вплив наші слова можуть, як вони можуть вплинути на серця інших людей. Господи, благослови і допоможи нам бути, оновити наші серця і бути такими, як Ти хочеш нас бачити. І щоб те розуміння, що всі наші слова будуть записані в Твоїх небесних книгах, ще раз нам надавало ось це переосмислення, що, кому і як говорити. І щоб ми більше в своєму житті говорили слів доброти, підтримки, ніж слів осудження. Будь із нами, Господи, благослови нас. Амінь. Можливо, хтось приготував віршики, то можете розказати.
Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя.
Благословение Господне, оно обогащает, печали с собой не приносит. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятись на людей.
Как юноша сохранит в чистоте путь свой? Хранением себя по слову Твоему.